Друзі, всім привіт! Вітаю вас в нескореній, в незламній Україні. По-перше, хочу привітати нас всіх з бавовною, бавовночкою в нашому Криму, в Севастополі. Це такі, знаєте, дуже приємні і гарні події. Ми з вами, як завжди, на кухні п'ємо хто чай, хто каву, ранок. І тема війни, як ви розумієте, це в моєму житті зараз головне. Кому неприємно, кому не до вподоби, можете залишити мій канал, а можете пропустити вступну частину. Але війна, війна – це горе, війна – це кров і розруха, і це коїться в моєму житті, в моїй країні, тому мовчати я не буду. Зараз буде трохи російською, бо знаю, що все ж таки підглядають у ті недобрі особи, які на протязі цих 9 місяців писали мені злобні коментарі, які бажали мені зла, які не вважали війну загарбницькою, які насміхалися над нами, казали, що нас не існує, що ми повинні скоритися, що Росія все рівно зайде в Україну і охопить її повністю, що українці як нація згинуть, але це не так. Тому російською. 24 февраля 2022 года Украина проснулась от взрывов. Украина проснулась в огне. Спасатели пришли спасать русский мир в Украине. Не нравится им наш язык, не нравится им наша культура, не нравится им наша история, которую они подписали под себя. И что началось? А началось то, что многие воюющие, сидя на диванах, кричали: «Ату их, ату, убивайте, палите, сжигайте. Они этого заслужили, они не хотят жить с Россией, они угроза для нашей жизни». И так интересно, а почему? Почему вы пришли в мой дом и спасаете здесь Россию? Ну, благо, по истечению 9 месяцев войны Украина выстояла, и регулярной армии в России нет. Сейчас воюет сброд. Сброд тюремщиков, сброд наркоманов, сброд, кого споймали на улице. Даже дошло до того, что Ездят по разным странам и собирают мусульман воевать в Украине. Афганцев вербуют, иранцев. А что, своих 150 миллионов оказывается мало? Оказывается, как дело дошло подняться с дивана и воевать не на диване, а на поле боя. Русские закончились? Смешно. Украина защищается и будет защищаться. Мы защитим свою украинскую жизнь. Мы защитим свою украинскую культуру. И будет так, как мы решили. Украина мать, а Бандера батько, отец. Россия уничтожит сама себя. Война закончится. Весь этот сброд с оружием в руках вернется в Россию. Могу себе только представить, что будет там. А мы с вами гордые, мы с вами смелые, мужественные, мы украинцы. Мы выдержим, мы отстроим свою страну и будем жить, воспитывать детей, жениться, веселиться, праздновать. Все будет у нас так, как захотим мы. Потому что мы свободолюбивый народ. Потому что для нас свобода превыше материальных благ. Сейчас мы терпим многие лишения. То света нет, то тепла, то вечно кричащая сирена, то летящие ракеты. Но мы это все переживем. И будет мир в Украине, и будет украинская жизнь. Я в это верю, и верьте вы. А мова сьогодні наша з вами піде про катлеї. Навіть не так про катлеї, а про зростання, про такі додатки до добрив, як кальцій і магній. Зараз ви бачите мою красопетку, яка вже закінчує своє квіткування. Це видова природна брасовола акулата. Дуже гарна і красива рослина, яка має нічний аромат, дуже приємний. От я обожнюю такі рослини. Брасоволи, знаєте, ну, для мене, для моїх умов вони не складні. Вони підходять в ідеалі. В моїй оселі не вистачає сонячних променів. В моїй оселі немає південних підвіконь. Тому для мене вирощувати видові природні катлеї – це дуже складно. По-перше, холодні зими, по-друге, не досить світла. А от брасоволи, знаєте, брасоволи мені подобаються, бо я вже їх трохи розумію. І які є в мене брасовольні, я вам вже Неодноразово показувала, але сьогодні мова піде все ж таки про додатки до добрив. Більшість моїх брасовол і брасовольних гібридів зростають отут, на лоджії. І зазвичай я їх вивішую у цьому кутку. Отут. Чому так? Тому що орієнтація світла на цій лоджії, вона західно-північна. Вони не притиняються. От як вони висять зараз, отак вони висять і влітку. Вони не згоряють, вони мають загар, але листя їх не горить, їм подобається. Листя в них дуже жорстке таке, воно витримує після обіднє сонце. Після обіднє я маю на увазі, що тут сонце десь з 14, 14:30, а взимку тут сонця немає взагалі. І от коли ви купуєте брасоволу, подивіться, отам у мене Літлі Стар, це то вже дуже такий, знаєте, давній кущ, йому багато-багато років. Там рости навіть неможливо перерахувати, скільки їх там. І можна сказати, на оцій брасоволі я вчилася, бо вона в мене дуже довго не квітла, дуже-дуже довго. Вона наростила так багато ростів, але не квітна, поки я не зрозуміла, що до чого.
Якщо ваша брасоволка або брасовольний гібрид знаходиться в вашому домі не перший рік і не квітне, то ви от спочатку понаблюдайте за нею, за її особливостю зростання. От як для себе я виявила таке.
Брасоволи спочатку ростять новий зріст. Тоді влітку їм потрібно багато світла і багато поливу. Поливати треба брасоволу влітку, можна сказати, без просушки. От корінці підсохли, як фаленопсиси. От корінці підсохли, взяли горшика, він такий легенький, ага, полили, вдобрили пару разів на місяць. Я вдобрюю, чим прийдеться. Ну, зазвичай зараз в мене є гарне добриво і велика банка, там формула 20-20-20, тому я
Вдобрюю тим добривом. А взагалі я вдобрюю, ну, те, що є, тим і вдобрюю. Але не часто, кажу вам, 2 рази на місяць. Потім, коли новий зріст, ось, наприклад, оцей новий зріст, виріс він і зізрів. І отут треба зменшувати полив. Брасоволі потрібен відпочинок. Зменшуємо полив і майже не поливаємо її. Це якраз приходиться десь так на осінь. Вона повинна залишатися сухою, але ну, відносно світлому місці. Ну, от в мене там лампи немає, їх там нічим не досвітлює, лише те світло, яке йде з вулиці. І от вона відпочиває, відпочиває, напівсуха там, ну, зрідка там збризнула ґрунт, щоб не посохле коріння, але вже не вдобрюю і вже не заливаю, так як заливала влітку. І обов'язково з нової псевдобульби з'являться або бутончики, або чехол. От дивіться, от бачите, от зараз, коли вже з'явилися бутончики, її треба вже поливати. Добре поливати, щоб вона була зазвичай не дуже мокрою, але политою. Добрив не треба. Просто поливаємо і все. У мене брасокатлея Макай Луїза, яка є кросом між брасоволою нодозою, он я написала собі, і катлеєю Боврінгіана. Вона не має дуже великих квітів, квіточки в неї будуть невеликі, але дуже яскраві і красиві. Я дуже давно хотіла мати цю катлейку, цю брасоволку. Вона невелика, як ви бачите, для домашнього утримання вона має гарний розмір і, можна сказати, не дуже вибаглива. Головне зрозуміти, як вона зростає, і все. І так зростають, хочу вам сказати, всі брасоволи і всі гібриди. От люба катлея, у якої є в роду брасовола нодоза, вона буде квітнути, квітка буде мати форму, як брасовола нодоза.
Але буде змінюватися колір і там з'являтися якісь рисочки, залежно від тієї рослини, з якою вона схрещена. Але у будь-якому випадку, де є брасовола нодоза, а вона генетично сильніш любої іншої рослини, рослина буде мати квіточку як майже схожа на брасоволу нодозу. Друзі, все, що я вам розповідаю, це не можна брати за приклад. Це я розповідаю вам лише те, що я бачу у своїх горщиках. Я не можу сказати з впевненістю, що так воно і є. Але коли в мене щось виходить і я бачу, що є результат, тому я й кажу, що я роблю, наприклад, отак, і в мене це добре працює. Якщо у когось із вас є що додати або поправити, або внести якісь свої корективи, я буду дуже рада, якщо ви будете ділитися своїм досвідом, бо він безцінний, розумієте? Ми все те, що читаємо в інтернеті, там в статтях, воно стосується, по-перше, не нашого регіону, а по-друге, не тих умов, в яких вирощуємо ми з вами орхідеї. Вони стосуються по більшій частині природного утримання або в теплицях, де є умови, а на підвіконнях потрібно пристосовуватись, тому шукаємо різні альтернативи. Друзі, я знаю, що багато хто з вас має лише фаленопсиси і вважає, що немає нічого кращого, красивішого, аніж фаленопсиси. Повірте мені, колись вважала так і я. А зараз мені хочеться розвитку. Я хочу бачити не лише інтер'єр, я хочу бачити, знаєте, результати своєї праці. Я хочу бачити такі квіти, які я буду, як ото кажуть, серце буде завмирати. Бо для догляду за тією квіточкою прийшлося перелопатити дуже багато літератури, дуже багато відео передивитися, переслухати. І знаєте, коли, от, катлеї, це я про катлеї. І от коли квітне катлея, ви навіть собі не уявляєте, от як для мене, то це то це, знаєте, от взрыв емоцій. Ну, от можна сказати так, взрыв емоцій. Я прям не, я, ну, от я балдею. Тому, дорогенькі мої, мені дуже хочеться, щоб у кожної з вас з'явилася якась така рослинка, ну, як катлейка. І хочу зауважити вам, не замахуйтесь відразу на складні гібриди, там є у батьках шилеріана, віолацея, дігб'яна або давіана, вони трохи складніші. Беріть те, що за основу є брасовола. Брасовола, вона дуже живуча, і які б помилки ви б не робили, вона вам це пробачить. Добре, можна купити гібрид у магазині, гібрид з Нідерландів. Він також уже пристосований до наших з вами підвіконь. Головне катлею не переливати, але й не давати їй в сухарь висихати. Це сухарь висихати, це стосується по більшій частині деяких видових природних катлей. А от такі домашні гібриди, вони потребують догляду, ну, майже як за фаленопсисами, лише побільше світла. І все. А так, там нічого складного. Але якщо ви побачите квіточку катлеї на своєму підвіконні, ви зразу відчуєте таку радість. Ну, я вам навіть не можу словами це передати. Є подружка, яка, ну, можна сказати, фаленопсисова феєчка. От у неї були фаленопсиси. Я їй навесні подарувала квітучий голландський гібрид. Вона як побачила, вона пригала і скакала, як оте мале дитя, хоча то вже така зріла жіночка. І тут її понесло, вона хоче і таку, і сяку. Ну, от що значить побачила на своєму підвіконні красу і аромат катлеї? І з'явилося зараз на підвіконні дуже багато різних гібридів катлей. І я думаю, що все в неї буде добре, все в неї получиться, якби тільки закінчилася війна. Війна, ой, не хочу про війну, але всі думки повертаються знов туди, до війни, до того всього, що ми з вами переживаємо. Це я вам показую зараз поділку своєї катлеї. Вірніш за все, поділка не моя, поділку я купила, поділку від чужої катлеї. Он бачите, ось бачите, Прокинулася почечка, яка дасть новий зріст, і я так думаю, що з цього нового зросту вона повинна проквітнути. Ви задавали мені питання про калмаг для орхідей. Так от, що я хочу вам сказати, що симподіальні орхідеї, ну, я не можу сказати, що це добриво стосується фаленопсисів. Ну, звісно, якщо ви не поливаєте водою зворотнього осмосу. Вода зворотнього осмосу – це мертва вода, вона очищена, в ній нічого немає, то, звісно, до тієї води треба додавати і кальцій, і магній, бо для рослин дуже важливу роль має зростання листової і, ну, як у катлей, наприклад, це симподіальні орхідеї, то нові зрости, вони забирають, можна сказати, всі речовини з оцього зросту. У цієї маленької почечки немає свого коріння, і вона їсть за рахунок оцієї і оцих задніх псевдобульб. Тому оця катлея віддає всі свої запаси, віддає на зростання оцього росту. Я поливаю свої орхідеї відстояною водопроводною водою. У нас досить жорстка вода. Кальцію в воді в нашій водопроводній досить. Тому я не вважаю за потрібне поливати свої орхідеї калмагом. Іменно калмагом, бо там іде додаток кальцію і магнію. Мені потрібен магній для того, щоб оця молоденька почечка не почорніла, не згнила. А зазвичай таке часто буває, що не вистачає речовин у старих псевдобульб. І оці почечки, вони просто чорніють або гниють. Буває, звісно, що чорніють і гніють, якщо ви попадаєте на ці почечки водою. Поливати треба, коли зростає отака почечка, дуже-дуже обережно, щоб ні в якому випадку ось сюди не попадала вода. Поливаємо отут, поряд. Оприскуємо, поливаємо. Я навіть беру і рукою отак прикриваю, щоб як от бризкаю з оприскувателя, да, то щоб вода не попала, ні в якому випадку не попала ось сюди, я прикриваю рукою і бризкаю отут. І от моя задача, щоб оцей молодий зріст виріс не менше, ніж оця попередня псевдобульба. Якщо вона виросте менше, ніж оця попередня псевдобульба, вона може не проквітнути або Або вона просто буде потім як додаткова їжа для наступних псевдобульб. Вона дасть коріння і буде вскармлювати оці псевдобульбочки. Часто буває таке, що ну, катлея там чи інша рослина, це стосується і камбрії, онцидіумних, вони так всі зростають, всі симподіальні орхідеї зростають так, що вона віддає все і в неї починають відпадати листя. Бо листя це ж теж їжа для орхідеї. І залишаються одні голі палки. І тоді орхідея, ну, вже дуже страждає, тому основне завдання, щоб оця псевдобульбочка вкоренилася. Вкорениться, значить це успіх. Дивіться, оце гібрид шомбургії, що мені подарувала задні псевдобульби Оксана із Івано-Франківська. Бачите, який в неї вже гарний рост. Хоча на старих псевдобульбах листя вже нема. Ось останній вона доїдає, бачите, як він жовкне, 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 вона забирає всю їжу звідсіля і бере з оцих туберій. І я вже бачу, що цей молодий ростик, воно, бачите, і корінці свої пускає. І отут треба додати магнію. Добрива у цьому випадку добрива не потрібні, бо нема чого тут добрювати. Корінців у цієї орхідеї живих вже нема. У мене лише надія на оце коріння, що зростає від оцього молодого зросту. Тому оце, як вона ще трохи підросте, знову так пальчиком прикрию і по корінцям буду бризкати 2 рази в місяць розчином магнію. Магній я купую в аптеці ось такий, бачите, магнія сульфат. Тут порошок. Але можна його придбати і в ампулах для ін'єкцій. Але ну, в ампулах для ін'єкцій то виходить задорого. Тому я купую отакий пакетик і розводжу оцей порошок неповну чайну ложку без горки на відро води. Спочатку набираю бризкалку, оприскую отакі рослини, а тоді тією ж водою, що в мене залишається, напоюю інші рослини. Просто замочую горщики, ну, оцієї воді або проливом, ну, хто як звик вдобрювати, хто як звик поливати, той так і поливає. Але для оцих рослинок, які вкорінюються, і корінців в ґрунті немає, я просто оприскую отут поряд, оприскую навіть Попадаю отут на стару різому, де немає живих почок, попадаю і туди, отак буває, стовбурці трохи обризкаю, прикрию рукою і на листячка побризкаю. Ну, це доволі, знаєте, <laughs> трудоємка праця, але вона варта того, щоб її робити, щоб виростити здорову рослину. От дивіться, наприклад, ось у мене іще за одні бульби, іще від однієї котлеї, яка ніяк не може прокинутися. Ну от ніяк, уже залишилися в неї одні стовбурці. І чи прокинеться вона, чи не прокинеться, це ще питання. Там є сліпі почки, є, але вона ніяк не просинається. Тому я оприскую отут мох, просто оприскую чистою водичкою, а саму рослинку оприскую розчином вітамінів В і С. Ну, хочу все ж таки, щоб вона прокинулася, але може статися таке, що вона й не прокинеться, і стовбурці оці висохнуть, і все, і вона піде в орхорай. Ну, по-всякому буває. Я вам хочу сказати, що поки не спробуєш сам, поки не наб'єш шишок, поки не додумаєшся до чогось, ну, що підходить у ваших умовах, ви ніколи не зрозумієте. І коли людина каже мені, ой, бачите, та ні, хотіла сказати, та є там почка, ні, нема почки. Ніяк не прокинеться, ну ніяк. Так мені хочеться, вона гарненька, така крупноцвіткова. Ну, не получиться, то й не получиться, що ж тепер робити? Тут замало псевдобульб і листя немає, бачите, ну, їжі тут у неї геть немає. Ну, є ще надія, викину вже тоді, коли вона повністю висохне. Так от, мене, знаєте, ну, бентежить, коли люди кажуть, ой, я купила, вона в мене пропала, не хочу більше. А чого ти не хочеш більше? Ну спробуй ще раз. Ну, вмерла один раз, спробуй ще раз. Тим паче, що зараз продають дуже багато рослин, які хворі на вірус або на якусь іще там скриту болячку. Ну, може, така рослина попалася. Зараз же ж виробники, вони ж не дуже переймаються тим, щоб продавати нам здорові рослини. Їм це і не вигідно продавати нам здорові рослини, бо якщо вони у нас усіх будуть приживатися, то кому ж вони будуть в подальшому продавати? У нас же ж підвіконня має свої розміри, тому ніхто не переймається. Приживеться добре, не приживеться, значить, прийдете, купите іще одну.
От і пробуйте, друзі мої, пробуйте. Хочу, щоб у кожної, у кожного із вас зростало щось таке красиве, екзотичне на ваших підвіконнях. Дуже хочу. Вже <laughs> деякі мої друзі, вони вже ховаються від мене, бо кажуть, ти із своїми, блін, рослинами не даєш спокійно спати. От у мене були фаленопсиси, так ні, де ти взялася? Ну, от а мені хочеться. А он подивіться, вам не здається, що оце щось росте? Оце. Це крутила, крутила і докрутила. Щось росте. А вдруг щось і росте. Ну, будемо сподіватися. Сподівання завжди вмирає останнім. Ну що, дорогенькі мої, на цьому в мене все. Я і так вже багато набалакала. Я, може, щось упустила, може, щось іще не сказала. То ви не соромтеся, пишіть, питайте. Будемо разом з вами навчатися. Я також вчусь, я не можу сказати, що я прям така спеціалістка. Нічого в мене такого спеціального немає. Ну от пробую і своїм досвідом, що в мене виходить, вам показую. Тримаємося, любі, бережемо своє життя, вболіваємо за свою Україну, молимось на своїх захисників. Все буде Україна, ми перемогли, і в подальшому у нас буде все якнайкраще. Пока-пока, до нових зустрічей. Приходьте, чекаю. Ну, ви ж не забувайте, що там, ну, хоч іноді, ну, хоча б просто так, щоб зробити мені приємно, поставте вподобайку. Цілую, обнімаю, пока.